Déan Comhrá.
Перш ніж переходити до конкретних правил вимови, слід зазначити, що в ірландській мові вимова залежить від діалекту. Цих діалектів наразі існує три. Це манстерський південний, конахтський західний і ольстерський північний. Раніше існував ленстерський, але ним перестали користуватися і він зник. І коли люди вивчають ірландську мову, вони так чи інакше обирають, який діалект вони будуть вивчати в першу чергу і далі будуть вивчати, знайомитися з іншими діалектами по ходу навчання. Літературний стандарт в ірландській мові існує, його запроваджували в двадцятому столітті, він називається Кайджон, що буквально означає стандарт. Його вивчають діти в школі, але на практиці все одно по телебаченню чи повсякденній розмові ірландомовні ірландці будуть спілкуватися саме регіональними діалектами. І для, в цій серії відео я розповім вам про вимови конахтського діалекту, західного, особливо з регіо-, ірландомовного регіону Конамара, тому що, на мою думку, він за звучанням найближчий до української мови, і коли ми будемо обговорювати вимову конкретних звуків, ви зрозумієте чому. Якщо вас цікавить, як вимовляються ті чи інші слова в інших діалектах ірландської мови, що, безумовно, важливо знати і впізнавати, в довіднику Déan Comhrá є список онлайн-ресурсів, на яких можна прослухати вимову того чи іншого слова в онлайн-словниках.